Короче, вот новий поворот. Нова сьогодні. Ой, зараз лежаночку купив. Ну, типа зробив, можна сказати. Нова. Новий поворот. Бібі все грызет. Да, Бі? Вухо за цей? За. Що ти до мене підходиш? Не підходь до мене. Не підходь. А ну-ка, сюди. Що зробила? От що зробила? А що мене просиш? М? Погризла, взяла. О, дивися, блін. А що ти зразу никаєш? А що ти зразу сідаєш? Щоб я не бачив? Щоб не показував людям, да? Ага, ага, ага. А во, дивіться. О, о, вже погризла це. Порвала все. Ага, ага. А що ти лягла? Лягла? Коротше, щоб ви нічого не бачили, дивіться, яка вона хитра. <laughs> От зараза. Яка вона хитра. Лягла і щоб ніхто нічого не бачив. А во, во, вон там, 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 там. О, дивіться. О, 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 о. Порвала, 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 як порвала. Як порвала, все порвала. Нова. Новосенька була. Е, е, що поробив? Що ти? Щоб не показував я нікому? Я поняв. Більше не будеш так робити? Я знаю, що ти будеш. Ти така йобнута, що просто піздець.